Теофіл Шомберг збудував перед західним фасадом замку кам'яно-земляні бастіони, що дістали назву «Нова фортеця».
Бастіон – п'ятикутне укріплення, що зводилося на розі фортечної стіни для обстрілювання місцевості перед мурами і вздовж них, або ровів перед ними.
Тож спорудили фортецю, яку неможливо зруйнувати. Був лише один спосіб – зробити підкоп під її стіни та бастіони і підірвати. За історичними переказами, коли тисяча шістсот двадцять першого року турецький султан Осман другий підійшов до Кам'янця, він запитав місцевих жителів, хто так міцно укріпив це неприступне місто? Це Бог, відповіли йому. То хай Бог його і здобуває, сказав Осман і відступив. За багатовікову історію Кам'янецької фортеці її було взято боєм лише двічі. тисяча триста дев'яносто третього року литовським князем Вітовтом через незгоду в гарнізоні та тисяча шістсот сімдесят другого турками завдяки численній перевазі більш як у п'ятдесят разів. Не оминула польський Кам'янець і визвольна війна українського народу, що спалахнула тисяча шістсот сорок восьмого року. Протягом семи років місто-фортецю брали в облогу і Максим Кривоніс, і Іван Богун, а Богдан Хмельницький навіть двічі. Населення міста як могло допомагало війську повстанців. Один із міщан калатанням у дзвін дав козакам знак до атаки. Штурм ледь-ледь відбили. Налякане польське командування заборонило дзвонити у місті і навіть наказало зупинити усі годинники на баштах. Фортеця витримала козацький натиск, але тільки тому, що у повстанському війську почалася пошесть чуми. Не пощадила страшна хвороба і Кам'янець. За час облоги міста від неї померла більша частина населення. Життя міста відновилося досить швидко. Уже через п'ятнадцять років у Кам'янці було близько п'ятнадцяти тисяч жителів, із яких близько третини вірмени. Кількістю населення Кам'янець не поступався тодішньому Києву, Варшаві чи Стокгольму. Тоді ж починається політичне і релігійне переслідування українського населення, унаслідок якого міщан-українців примусово виселяють за межі оборонного поясу. Та вони й самі тікають.
Уходя от ляхов, чтоб есмя при вере своей православной быти.
У серпні тисяча шістсот сімдесят другого року турецькі війська на чолі з султаном Магометом четвертим взяли Кам'янець в облогу. Залога фортеці на той момент налічувала близько тисячі солдатів і п'ятисот ополченців. А турецька армія разом із татарами кримського хана Селім Гірея та козацькими загонами Петра Дорошенка – понад триста тисяч вояків. Турки вимагали здати місто добровільно.
Але командування фортеці, сподіваючись на силу Кам'янецького замку, відмовилося. Протягом двох тижнів тривала облога. Турецькі солдати хвиля за хвилею накочувались на укріплення, а в проміжках між атаками замок обстрілювали вишколені французькими офіцерами турецькі каноніри. Щоб не підривати морального стану городян, захисники ховали своїх загиблих ворогів прямо на валах фортеці.
Нам не було коли поїсти, поспати і навіть звільнитися від варти хоча б на хвилину для відпочинку, настільки нас дрібна жменька на цю фортецю.
Події тих часів яскраво змальовано у книзі знаменитого польського письменника Генріха Сенкевича «Пан Володієвський». Головним героєм виступає полковник Юрій Володієвський, реальний національний герой Польщі. Башта Чорна колись стояла ось на цьому місці. Саме тут, за романом Сенкевича, під час польсько-турецьких переговорів про капітуляцію фортеці, Юрій підпалив пороховий склад, підірвавши себе й ворогів. Проте справжні обставини життя і смерті полковника Володієвського склалися дещо інакше, ніж у книзі. Юрій походив від старовинного українського шляхетського роду. Ті Володієвські, які жили на сході Подільського воєводства, навіть воювали під проводом Хмельницького. Але Юрій був серед відданих польській короні. Історичні джерела свідчать, що полковник дійсно героїчно обороняв фортецю під час турецької облоги. Проте загинув він не від підриву, а у бою від гарматного пострілу. Утім, вибух складу боєприпасів таки був, але насправді його влаштував начальник артилерії майор Геклінг.
З відчаю, підпаливши порох, себе та інших висадив у повітря.
Захопивши місто, турки являли собою лише військовий стан, який не міг колонізувати захоплену територію. Однак вони будь-що хотіли втриматися на Поділлі. Тож почали негайно шукати охочих, які погодилися б за певні вольності піти у підданство до султана. Українці занадто жадали волі, щоб підкоритися, тому пішли подалі від турецьких властей у степи та ліси. Поляки переселилися у внутрішні польські воєводства. Тож турецькі вірмени дуже здивувалися, коли Галіль-Паша покликав їх до себе і заявив, що турецький султан гарантує їм свою прихильність та безпеку. Вірменам навіть дозволили вільно здійснювати богослужіння. Щоправда, їх примусили зняти з храмів дзвони. Мотивувалося це тим, що правовірні не можуть чути передзвону. За їхнім віруванням, він лякає і розганяє душі померлих мусульман, що літають над своїми братами. Невдовзі вірменському священнику наказали розпустити жіночий монастир, оскільки християнство забороняє утримувати гарем.
Заперечення святого отця, що чорниці не його дружини, паша не хотів навіть чути. Не стерпівши такої наруги, сестри покинули місто. За ними пішли і решта вірмен. Однак настав тисяча шістсот дев'яносто дев'ятий рік, коли за Карловицькою угодою Поділля з Кам'янцем мало бути повернуто Польщі. Султанів фірман про мирну здачу міста полякам турки сприйняли з величезним незадоволенням. Впливове мусульманське духовенство домагалося, щоб війська, покидаючи Кам'янець, спалили місто і зрівняли його із землею. Кажуть, коли візир наказав вивозити з фортеці гармати, турецькі солдати відмовилися виконувати наказ. Тоді, щоб уникнути гніву султана, паша всівся на одну із них і закричав: «Не хочете вивозити гармати, вивозьте мене». Покидаючи місто, турки вивезли двісті сімдесят гаубиць і двадцять дві мортири, а також сто возів дорогоцінностей і майна. Вони не спалили Кам'янець, але зруйнували понад шістсот будинків. Після виходу турків польський сейм заборонив селитися в Кам'янці українцям і євреям. Владу в місті і фортеці було передано військовим комендантам. Селян з околиць змусили платити великі податки. Україною прокотилося гайдамацьке повстання. Багато загонів діяло на Поділлі, тому грізну колись фортецю пристосували під катівню і місце страти бунтівників. Одночасно замок облаштовують під в'язницю для польських високопосадовців. Так само сюди, під вартою, привезли майбутнього короля Станіслава Августа. А сорок років по тому довічно ув'язнили заколотників, які вчинили на нього замах. Серед титулованих в'язнів числився і граф Любомирський, закований у кайдани за розбій на дорогах. У документах слідства написано, що робив він це не заради збагачення, а задля задоволення. У Європі згасала велич країни вельможної шляхти, гучних банкетів, магнатських маєтностей, чи не могутніших за саму державу. Річ Посполита Польська припиняла своє існування. Наприкінці вісімнадцятого століття сусіди без особливих зусиль провели поділ її земель. Причому двічі. Росія претендувала на території правобережної України, складовою частиною якої було й Поділля. Особливу зацікавленість російська імператриця Катерина Друга виявила саме до Кам'янця.
Сей важный город необходимо надлежит иметь в руках наших, и надобно употребить к сему все возможные способы склонения начальника деньгами и обещанием чинов и состояния.
Коменданту фортеці Антону Злотницькому під час переговорів було обіцяно найвищу монаршу милість, якщо він капітулює на користь Росії. І той після недовгих вагань склав знамена. Уже вкотре доля розпорядилася здати фортецю без бою. другого травня тисяча сімсот дев'яносто третього року Кам'янець останнім із міст Подільського воєводства відійшов від Польщі до Росії.
Комендант фортеці Антон Злотницький присягнув на вірність імператриці Катерині Другій у кафедральному костьолі. Це сталося у день її народження. Оборонна функція фортеці впродовж дев'ятнадцятого століття поступово відпадала. Морально і фізично застарілий замок було виведено з військового відомства. До тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року він використовувався виключно як губернська в'язниця. Одним із перших тут відбував ув'язнення легендарний подільський Робін Гуд Устим Кармалюк. Як свідчать документи тисяча вісімсот чотирнадцятого року, комісія військового суду присудила покарати його шпіцрутинами, прогнавши крізь стрій з п'ятисот чоловік, і віддати в солдати. Такий суворий присуд Устим отримав як подяку від поміщика Пиглівського, чию дружину врятував від смерті. Річ у тім, що простий кріпак мав нахабство безнадійно і безтямно закохатися у врятовану ним панянку. Заради неї він навіть забув про власну сім'ю. Дорогою до Криму Кармалюк тікає з-під варти, повертається і спалює садибу невдячного Пиглівського. Його ненависть до одного поміщика переростає у ненависть до кріпацтва взагалі. Так у подільських лісах організовуються загони повстанців. Починається селянська війна, що триватиме понад двадцять років. тисяча вісімсот вісімнадцятого року Кармалюка вдруге ув'язнюють у замку фортеці.
По силе закона воинского устава имеет быть он, рекрут Кармалюк, казнен смертью.
Утім, смертну кару Устиму Кармалюку замінили на довічне ув'язнення із засланням в Сибір. Звідти він знову тікає і повертається на Поділля. тисяча вісімсот двадцять третього року втікача ловлять і вже вкотре садять до цієї тюремної башти. Але, як виявилося, ненадовго.
Тільки но встигли схопити рушниці й вибігти з офіцером та вдарити на сполох, між тим арестанти, схопивши дровиняку, кинулися чимдуж до воріт, збивши з ніг часових і прорвавшись за огорожу.
Розмах селянських повстань під проводом Кармалюка непокоїв навіть імператора Миколу Першого. До того ж, поповзли чутки про дворянське походження народного героя, і до нього почали приєднуватися збіднілі шляхтичі. Загинув Устим Кармалюк також через велике почуття. Його зрадила кохана жінка. Чи то злякавшись, чи то через гроші вона дозволила влаштувати в своєму домі засідку. Народного поборника правди застрелили впритул.
Хто зна, про що ще мовчать німі підземелля і суворі вежі Кам'янецького замку. Якось мимоволі замислюєшся.